З нами на зв'язку Федір Веніславський, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Веніславський, добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Що ви можете нам розповісти про події ночі? Чи відомо вам щось, можливо, про що вартує уваги, скажімо так?
Ну, ви, ви знаєте, той сюжет, який ви щойно продемонстрували для глядачів, він дуже наочно демонструє, що на відміну від перших місяців війни, наші Збройні сили все частіше і частіше, в переважній більшості випадків, завдають дуже помітних, потужних, відчутних ударів по ворогу. І події сьогоднішньої ночі, вони також тому підтвердження. Були знищені декілька складів, декілька пунктів управління. Все це стало можливим насамперед завдяки тим системам високоточного озброєння, які ми отримуємо від наших західних партнерів, які дозволяють вже на значно більшій оперативній глибині вражати дуже точно цілі з мінімальним використанням боєприпасів. Тобто, на відміну від реактивних систем залпового вогню радянського типу, які ми використовували, продовжуємо використовувати, які використовує наш противник, новітні системи «Хаймарс», вони дозволяють дуже дуже точно влучати в цілі. І це істотно змінило ситуацію на полі бою. Буквально декілька днів назад ми з колегами відвідали схід України, спілкувалися з командувачем оперативно-тактичного угрупування «Хортиця» генералом Сирським, який командує звільненням наших територій на сході України. І якраз ми ці питання обговорювали, що завдяки цим зразкам озброєння і завдяки даним розвідки, які надають координати тих об'єктів, які мають бути вражені в першу чергу, ефективність бойових дій з боку наших Збройних сил суттєво підвищилася. І кожної ночі, і кожного дня ми завдаємо дуже відчутних, дуже болючих ударів по об'єктах ворога.
Пане Федоре, а яка ситуація нині на півдні, зокрема у Снігурівці?
Ну, ситуація на півдні, дивіться, ми зараз маємо дві найбільш таких напружених, можна сказати, точки зіткнення з нашим ворогом. Це на сході в районі Бахмута Соледара і на півдні, де, де ми намагаємося максимально максимально ефективно звільняти наші території. Ситуація там напружена, але успіхи наших Збройних сил, вони, скажімо так, в ранішніх повідомленнях Генерального штабу буде більш чітко зрозуміло. За узгодженою позицією з Міністерством оборони ми намагаємося мінімально втручатися в ту сферу, яка належить до компетенції військового керівництва.
Щодо ситуації на Сході, яка вона цієї ночі?
Ну, ситуація на сході абсолютно нормальна, контрольована. Тут громадянам потрібно, знаєте, пояснювати і розуміти, що затишшя на жодному напрямку немає. Тобто йде дуже гаряча фаза війни. І те, що зараз немає якогось дуже такого помітного просування, яке мало місце в, на, на, наприкінці літа, на початку осені, наприклад, на Харківському напрямку, це не означає, що відбувається затишшя. Гарячі запеклі бої йдуть на сході, як я вже сказав, Бахмут, Соледар, по всій лінії розмежування, за даними Генерального штабу, за даними е, військових, відбуваються інтенсивні обстріли з використанням всіх видів озброєння. Це і реактивні системи залпового вогню, далекобійна артилерія, міномети, танки. Всюди йдуть обстріли наших позицій, ми відповідаємо їм, тому йдуть дуже запеклі бої по всьому напрямку, і на півдні, і на сході нашої держави. Якихось е, помітних з, е, просувань з боку ворога чи з боку нас на, на даний момент немає, але головне, що ми не віддаємо ні е, метра нашої землі, і ті завдання, які ставить військово-політичне керівництво Росії перед ворогом, е, насамперед на е, Донецько-Луганському напрямку, е, вже протягом там семи-восьми місяців їм не вдається досягнути. Це саме головна, е, саме головний здобуток. А при першій ліпшій можливості ми намагаємося контратакувати і звільняти наші землі від ворога.
Пане Федоре, а стосовно північного напрямку, і Генштаб говорить, і військові експерти, що наразі наступ звідти малоймовірний. Але чи може Росія відкрити знову цей напрямок, цей фронт, якщо українські військові от будуть уже у Херсоні?
Ймовірність на даний момент в короткостроковій перспективі дійсно достатньо мала. Якщо ми говоримо про територію Республіки Білорусь, то там на постійній основі виконують завдання з відволікання наших сил оборони шість батальйонів і один зведений загін спеціального призначення. Вони здійснюють демонстративні дії біля державного кордону, вздовж державного кордону, перпендикулярно державному кордону відходять, приходять, демонструють свою присутність тощо. Але попри те, що на території Республіки Білорусь постійно прибувають збройні військові формування Російської Федерації, на сьогоднішній день говорити про наявність ударного угрупування, яке могло би виконати завдання з вторгнення на сухопутну територію України з Республіки Білорусь, там немає. Хоча цей напрямок є дуже небезпечним і наше військове командування чудово розуміє всі загрози, і лінії оборони, які межують з Республікою Білорусь, на сьогоднішній день достатньо потужні. Там є достатня кількість збройних сил, які навіть у випадку якихось несподіванок не дозволять ворогу просунутися на територію України. Коли ми говоримо про е, області північній області України, які межують з Російською Федерацією, то ворог там також тримає сталу на даний момент кількість збройних сил на кордоні з Чернігівською, з Сумською областю України. Відповідні наші дані розвідки свідчать про те, що там також не збільшується кількість тих військ, які могли би забезпечити вторгнення на територію України. І знову ж таки, після звільнення наших територій на всіх рубежах, які межують з ворогом, ми розуміємо небезпеку, і там достатньо потужні лінії оборони вибудовуються, там є достатня кількість військ для того, щоб не допустити якісь, якихось несподіванок з боку ворога.
Напередодні начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив, що настає пере... так, треба бути точним, вирішальний період війни. Не момент, період. Про це він сказав е, під час зустрічі з предстоятелем Православної церкви України Епіфанієм. Е, на вашу думку, як довго цей період може тривати і які фактори в цій війні стануть вирішальними?
Ну, пан Буданов абсолютно правильно зараз говорить, тому що якщо навіть подивитися риторику російських пропагандистів, подивитися ті методички, які вони заготовлюють для того, що ми звільнимо Херсон, плюс, якщо подивитися на експертне середовище Російської Федерації, то ну, я якби як член комітету з питань національної безпеки і оборони розвідки періодично моніторю їхні, їхні медіаресурси, і я можу сказати, що їхні експерти, ті, які, ну, не пропагандисти, а саме експерти, більш-менш об'єктивні, вони визнають, що все пішло не так, і е, що Росія де-факто вже програла ту війну, яку вона розв'язала двадцять четвертого лютого. І відповідно зараз, коли ми е, напередодні звільнення чергових наших територій, я думаю, що е, про те, що Херсон буде звільнений протягом короткострокової перспективи, сумнівів ні в кого вже немає, ні в нас, ні в їх, то е, сама, е, сам факт звільнення Херсону, він буде мати дуже потужне психологічне значення для нашої війни, для нашої звільнення наших територій, і е, так, також він буде мати дуже негативне значення для Російської Федерації. Вони до цього зараз готують суспільну думку, що це є вимушеним кроком фактично, але е, якщо повернутися на початок війни, то Херсон є фактично один, одним єдиним містом, який є обласним центром, захопленим Російською Федерацією. Тому звільнення Херсону і на тлі того, що вони проголосили спробу анексії Херсонської, Запорізької областей України, це буде достатньо потужним інформаційним приводом. І я думаю, що це також і продемонструє наші зусилля для західних партнерів і підсилить і, і без того достатньо таку потужну підтримку. Тому, безперечно, ми налаштовані на звільнення наших територій як можна швидше, але говорити про те, що це відбудеться дуже швидко, на превеликий жаль, ми не можемо. Я думаю, що оцей період перелому у війні, він буде тривати десь, напевне, до е, кінця весни до початку літа, коли ми, я сподіваюся і вірю, звільнимо майже всі наші території, тимчасово окуповані ворогом.
Пане Веніславський, в інтернеті кожного дня можна побачити нові відео про те, як російські мобілізовані скаржаться на умови, в яких вони проживають, або на своє забезпечення. Ми бачимо, як вони навіть натякають на бунти своєму командуванню в деяких з цих відеозвернень. Але все ж таки, я думаю, що тут ще проблема сприйняття. І може таке бути, що ми бачимо лише якісь окремі картинки, які нам подобаються. Так? Нам, я думаю, всім приємно бачити, що російська армія далеко не така страшна і що з нею можна воювати, і тим паче, то була регулярна армія, а це вже приїхала запасна, і вона от, от таким чином на цю війну споряджається. Але тим не менш, якщо говорити загалом, з того, що вам відомо, що відбувається з мобілізацією в Росії, чи наскільки масовими є ці проблеми і чи намагається якось їх Росія вирішити?
Ну, по-перше, дивіться, я би, я тут з вами повністю погоджуюсь, що е, ніколи не потрібно недооцінювати ворога. Е, потенціал Російської Федерації, незважаючи на той санкційний тиск, який ми маємо і який забезпечують наші партнери, європейські, західні партнери загалом, він, звичайно, негативно впливає на Росію, але і населення, і е, той запас міцності, і наявність старих, але дуже великої, великої кількості озброєнь, він дозволяє Росії ще створювати достатньо багато проблем для наших збройних сил, і сподіватися на легку перемогу ми точно не можемо. Що стосується мобілізованих, то дійсно є системна проблема. Про цю системну проблему нам, членам комітету, повідомляють розвідувальні органи і Головне управління розвідки, і Служба зовнішньої розвідки, про те, що на всій території України Російської Федерації мобілізовані в тій чи іншій мірі проявляють дуже велике незадоволення. Вони відверто говорять про неготовність, дуже часто про неготовність йти воювати на територію України, і вони, коли попадають на територію України, ну, стають дуже, скажімо так, легкими з точки зору порівняно з кадровими збройними силами Російської Федерації, мішенями для враження. І не випадково якраз після того, як мобілізовані, за даними, за визнанням того самого військово-політичного керівництва Росії, вісімдесят тисяч вже на території України, кількість загиблих росіян щодня суттєво збільшилася. І зараз мова вже йде про там шістсот-вісімсот чоловік щодня гине росіян на території України. Причому це абсолютно об'єктивні цифри, це ніякі не видумки, вони підтверджуються конкретними фактичними даними. Все це дуже негативно впливає на частково мобілізованих і мають місце з одного боку масові відмови від виконання бойових завдань. З другого боку, ми, за даними Головного управління розвідки, можемо Можемо робити висновки з тих перехоплень розмов військовослужбовців Російської Федерації, що вони дуже невдоволені як рівнем соціального забезпечення, рівнем матеріального забезпечення і, власне, рівнем, рівнем забезпечення засобами захисту, зброєю, якою вони воюють тощо. Тому проблеми мають системний характер, і я переконаний, я про це говорив в червні місяці, що часткова мобілізація в Російській Федерації є неминуча. Я думаю, що на тлі цих всіх подій і після того, як ми продемонструємо успіхи в звільненні території і кількість загиблих росіян буде знову ж таки збільшуватися, у Путіна не буде виходу, як ще раз оголосити мобілізацію. До цього ми також повинні будемо бути готові.
Дякую.
Пане Федоре, ми дякуємо вам за те, що долучилися. Федор Веніславський, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами на зв'язку.